Рахували вже прибутковість по культурам? Чи щось реалізовували, чи притримуєте?
На пшениці, із-за того, що в нас другий клас, то однозначно прибуткова. Кукурузу, звісно, по тій ціні, що пропонують тут на Нібулоні, у нас на елеваторі 3850 за тонну, це на грані збитковості знаходиться. Ну, але у нас ранні гібриди кремнисті, і ми от зараз продаємо, ну, по 5 тисяч. Зрозуміло, що це не висока ціна, але я продаю це зараз, бо завжди не продаю в період жнив, але розумію, що треба, щоб вистачало місця до усього урожаю, а те, що ми на початку говорили, урожай, от ми почали молотити ранні гібриди, які є, ну так би мовити, завжди дають менший урожай, але молотимо по 11 тонн урожай складує. Тому, ну, я подивився, що ті пізніші гібриди, як правило, це більш урожайніші.